Як він бачить вашу ситуацію? Давайте подивимося, як виглядає ситуація, що склалася між вами, його очима зараз. Хто в нас він? Сильний, вольовий лев, цар звірів, харизматичний, сексуальний, впевнений в собі, наполегливий. Багато дивиться зараз у минуле, пригадує минуле, сумнівається в чомусь, намагається вирішити, що йому робити у теперішньому часі, як планувати своє майбутнє. Але людина така, знаєте, яка кидається у вічі своєю цією харизмою лев'ячою, як велика кішка, чоловік як велика кішка. Добре, а що ж за ситуація, що між вами склалася? Ох ти! Ситуація непроста, ситуація, яка, дивіться, що відбувається. По башні щось, був якийсь скандал між вами, це не тихе розставання, це ви якось з'ясовували стосунки і або раптово посварилися, і, власне, він якось так вийшов із цих стосунків. Дуже повільно пішов кудись, але пристрасті вирували дуже такі серйозні. Є в нього відчуття, що це ще не кінець, бо е, лицар Пентаклів все-таки це не крапка у банкеті, але по башті дійсно скандал був у вас такий немаленький, щось ви наговорили один одному такого е, образливого, і він якось, о, знаєте, так, повільно злився, я би сказала. А не так, щоб вийшов з стосунків, але і не проявляється. А, задумався про щось. А, що він думає про ці, про цю ситуацію? Що ж він думає про цю ситуацію? Що потрібно її прояснювати і потрібно якось е, миритися з вами. Хоче перемир'я насправді. А, дивіться, карти хочу прояснити, хочу з'ясувати, хочу залагодити ситуацію, чекаю певних можливостей для цього, можливо, якось зустріти з вами або щось таке зробити, і хочу все владнати, щоб у нас все було добре. Він не бачить е, в цій скандальній ситуації кінця, абсолютно. Він бачить можливість продовжити ваші стосунки і цю сварку хоче якось владнати, хоче залагодити ті е, неприємні моменти, хвилини, які ви пережили. Ну, я так розумію, що він шкодує. Чи шкодуєш ти про ті ста- Ну, злість в нього ще є, але, знаєте, е, каже, що я ж її кохаю. Ну, кохана жінка, що ж тут поробиш? Злюсь на неї, але кохаю. Так що буде він щось робити, але трохи згодом, бо поки що.